Натхненного, дай Боже, мирного і благодатного дня понеділка. Товариство, ще все вітає вас Італія, а саме Монопелло, місце, де зберігається неймовірна хустка. Хустка, яку поставили були на обличчя Ісуса, яка в собі не має ніякої фарби, але дивно якимось впливом енергії залишився відбиток обличчя. Неймовірно. І сьогодні надихає на Слово Боже, а саме дуже файне слово із книги Єремії 18:3-4. Тож пішов я до гончара і спостерігав, як він робив щось на гончарському крузі. І посудина, що він виготовляв, розпалася під руками гончаря. Тож він почав знов і зробив іншу посудину, таку, як хотів. І це таке файне натхнення, як на мене, на сьогодні, бо і протягом останніх 2 тижнів я зустрічався дуже багато, особливо у таких духовних розмовах, про те, як ворогові людського роду, як дияволові вдається зосереджувати нашу увагу на невдачах, як вдається зосереджувати на наших промахах, на тому, що не вийшло. Так, аби буквально на цьому якби зупинитися, зациклитися і все. І виходить або тривожність, або депресія, або упадіння в якісь інші крайності. То це таке натхнення для вас нехай буде, що уявіть собі, що ті справи, які ви робите, це так якби ліпити щось з глини. Оті проекти якісь, якісь завдання, якісь речі, якусь працю, служіння, біганину. Це певні вироби з глини. Там глечик, там якийсь, не знаю, підсвічник, там якийсь ще щось. І не вдалося. От ви робите зараз цю якусь справу, яку робите, і не вдалося десь там. Розпалося, сплющилося, зліпилося. І що робити? Ну то беріть і робіть іншу. І це такий файний заклик. Робіть ту, ну, яку можете зараз зробити. Робіть ту, яка у вас зараз вийде. О, і дзвони підтверджують монопельські, добре кажу? Монопельські, що робіть, ну, от, і робіть інший глечик, робіть інший посуд. Але не зациклюйтеся, не дозволяйте собі приймати оцю брехню, що все, невдача, ти неудачник, ти нікчема, в тебе нічого не вийде. Ні, хто сказав? Ну так, це не вийшло. Але хто сказав, що далі не вийде? І, як сказала мені одна моя подруга, коли я вчилася на велосипеді їздити, Якби порахувати, скільки берез я обійняла з велосипедом, якби порахувати, скільки каменів я зловила переднім колесом, то і якби я на цьому зупинилася, я би ніколи більше велосипед у руки не брала. Але що я робила? Впала, обійняла березу, обтрусилася більш-менш, позбирала свої кістки і мощі і далі поїхала. Другий раз, третій раз, четвертий. Тобто це такий для нас файний заклик із Слова Божого, із пророка Єремії, щоб ми не зациклювалися на тих горщиках, на тих глечиках, які не вийшли, які не вдалися. Не вдалися, то не вдалися. Робимо наступний, робимо далі. І ви побачите, що тоді дияволу не вдасться вас зосередити на слабкостях і немочах. Але навпаки, вам вдасться свою неміч, вам вдасться якийсь неуспіх, якийсь промах прийняти. Так, це я. От, ну, от це я. От я професійно вмію бити глечики. Я професійно вмію щось ляпнути. Я вмію професійно щось зробити не так, щось зробити неправильно. Ну так. Але я потім роблю далі, далі виходить. Я потім роблю щось наступне і виходить. Так що, товариство, не дозволяйте ворогам і ворогові зациклювати вас на промахах. Так, буває, так трапляється. Але йдім далі. Наступне. Кома, наступне. Кома, далі. Кома, ще і ще. Паки і паки. Знову і знову. І ви побачите, що коли буде більше спроб, то є імовірність, що буде більше і вдачі. Буде більше того, що вдасться. Тому дякуємо пророку Єремії. Нехай це буде таким нам кредо на цілий тиждень. Ліпім. Наша справа ліпити. Наша справа не не помилятися. Наша справа не не промахатися. Наша справа ліпити. Знову і знову. І тому ліпім, та й щось таки виліпиться. Будьте благословенні. Вітання вам ще все з Італії. Файного тижня, натхненного. Майтеся файно і мир вам!